Все буде, і те небо стане ясним. Лиш ти повір в божественну любов. Розвіється туман, і тьма погасне, і заживемо в Україні знов. Очистяться річки від того бруду, зашелестять у зелені ліси, і чорні сили понесуть покуту, і настануть мирні, радісні часи. Запахкотять у лузі рясні трави, зазолотяться у хлібах поля, запроменяться сяєвом заграви, і наша оздоровиться земля. Закохано поглянеш в мої очі, тепер уже у звичній теплоті. Та збудеться, я знаю, те пророче, колись нами задумане в житті. Твої обійми знову розворушать недавніх ласк запалений вогонь, і вже його ніколи не заглушать через усе життя до сивих скронь. І безліч пар серця зіллють в єдине, та задзвенить на щастя благовіст, і розростатимуться всі родини, та укріпляти будуть дружби міст. Пророщене зело дасть нові сходи, і проросте багатий урожай. Любові поєднаються народи, і запанує в Україні рай. Блажена радість нам серця сповиє в казковості чарівної краси, бо тут веселка свою вроду вмиє у кришталевих крапельках роси. І теплий промінь у післядощів'я вкладеться на тверду гладінь землі, торкаючись деревного верхів'я, заплутається в житньому стеблі. Отут Господь присяде відпочити, десь з краю на Тарасовій горі, бо прийде наш народ благословити в день переможний рано на зорі. І в радості гаї знов заспівають та збудять тишу наші солов'ї. І українці Бога привітають молитвою від кожної сім'ї. Це буде незадовго та година, коли заб'ються в радості серця, Зачервоніє піднята калина від Божого сяйного промінця.